Вітання, друзі! Відео сьогодні буде про грушу. Ось моя груша перепривита. Ну, вона минулого року цілий рік була в горщику, то слабо росла. Є цвіт і є інтеркалярна вставка. От одна прививка, інтеркалярна вставка 20 см і друга прививка сорту. Але відео не про ту грушу, а про грушу сусідську. Минулого року от сусідка посадила грушу. Десь вона її придбала на ринку. Ну, це не важливо, на ринку чи де будь-де. Але суть в тому, що вона її не обрізала. Ну, чомусь так говорять деякі продавці на ринку не обрізати. Давайте про те, що відбувається з тою грушею. От ми бачимо стовбур, я зараз так ближче не хочу. Тут не було нічого обрізано, бачимо, і пішло розгалуження. Вліво одна гілка сантиметрів 12, вправо гілка сантиметрів 10 і вершечок пішов сантиметрів 20, може 25 до 25 сантиметрів. І от по всьому рості. <clears throat> Що буде відбуватися надалі? Верніше вже ми бачимо. От з кожного плодового, тобто це була однорічка, і де мала би піти гілка, якщо б ми її обрізали, в нас з кожної плодової, якби, можна назвати кільчатки, отут бокових цих всіх заклалися квіткові бруньки. Чому вони заклалися? І бачимо вже і на минулорічному прирості теж все закладено квітковими бруньками. Що відбулося? Дерево в будь-якому розсаднику, переважно в більшості, а особливо в таких домашніх розсадниках, коли ви викопуєте дерево з ґрунту, частина коріння обривається. Тобто та частина, яка стимулювала ріст у цього однорічного пагону, тобто балансувала оцей сам ріст. Відповідно, ви коріння обрубали, а вершечок лишили таким, як є. Даний корінь не має сили, щоб потягнути і стартувати нормальний, щоб був старт даної рослини. І що відбувається? Відбувається, тобто рослина фактично бореться за виживання, тобто за ким наростає корінь, потім він чуть-чуть стимулює, і от ми отримуємо отакий маленький приріст. Далі що буде відбуватися? Цього року тут закладеться, ну, приморозки, верніше морози ми вже пережили, груші це не пошкодило. Тут закладеться плодові груші, наприклад. Може бути 5, може бути 6, а може бути більше, може бути й 2. Це буде достатньо, щоб зупинити силу росту даної груші. І вона нахилиться вліво або вправо і зупиниться зовсім рості. Я скоріше всього думаю, що тут підщепа айва, це однозначно, і вона не буде мати сили росту. Ще якби була це дичка, ну то без проблем вона би собі дала раду і нагнала би сильні прирости. В такому випадку ми отримуємо зупинку в рості саджанця, який буде тяжко потім далі вивести, або треба буде все одно її обрізати на стимулювання росту. Тобто саджанець буде затухати, і фактично ми будемо отримувати одну-дві грушки в рік, і на тому буде крапка фактично. Чому я завжди говорю при обрізці, при пересадці рослин чи посадці фруктових дерев потрібна обрізка? Для того, щоб ми отримали оцей баланс коріння і верхньої частини. Тобто навіть фактично краще, коли буде сильніше обрізано і коріння буде більша частина, більша маса, чим отої верхньої частини. Тоді буде гарний старт, можна і залишити там одну грушку для того, щоб подивитися, щоб вона, яка по смаку, який сорт, чи нас не обдурили. І ми отримуємо пару бокових гарних гілок і плюс далі ріст провідника. От. В даному випадку груша буде затухати і буде отак сидіти фактично на місці. Це я зустрічаю в багатьох, бо часто їжджу по обрізках і в багатьох зустрічаю таку картину, що з яблунями, що з черешнями, що з персиками це взагалі ситуація. Ну і от таке весь час ми маємо. Тобто корінь не може потягнути оту масу верхню і дати нормальний приріст для того, щоб дерево пішло гарно в ріст, отримало гарну крону, а потім вже якісь там плоди. Ну, от така картинка з даною грушею. От. Всім, кому було відео цікаве, підписуйтеся на канал, ставте свої коментарі, вподобайки. Всім гарного дня.